Дощова каналізація для міської влади не пріоритет. У цьому році на очистку приймачів води на дорогах міста у бюджеті передбачено 400 тисяч гривень. Це вдвічі менше, ніж у 2013-му. Відтак комунальники проводять одноразову профілактику колекторів і труб лише на половині таких об'єктів. Дані роботи виконує водоекотехпром. Директор підприємства Микола Саєвич запевняє, брак коштів на очистку каналізації не приведе до затоплень вулиць під час проливних дощів, адже проблемні місця на постійному контролі.
Де є проблеми, ми там чистимо. Ще в кінці того року і на початку звернули наші люди, почистили, ну якби додатково, ми самі знаємо, щоб не було, ми вулицю Січових Стрільців підчистили. Ви знаєте, що постійно, якщо великі опади, все, є проблеми. Ми знаємо ті проблемні місця, і ми, в принципі, будемо чистити ті проблемні місця.
Однак оптимізму не додає загальний санітарний стан доріг у місті, адже абсолютна більшість бордюрів в болоті. Тож перша ліпша злива, кажуть комунальники, знову забруднить щойно очищені дощові каналізації.
Ми свою роботу виконали, почистили решітку, але скільки часу, наскільки її стане цієї решітки, грубо говорячи, я не можу вам сказати. Ну, 3-4 місяці, не більше. Тому що дороги треба чистити. А за дороги відповідає і наш балансоутримувач ДРЕО.
Тим часом в КП «ДРЕО» пообіцяли, що днями прибирання доріг вийде на новий рівень. Комунальники отримали в користування нову машину, яка якісно чиститиме проїжджу частину вулиць. Для її виходу на роботу наразі чекають без дощової погоди.